Молоді, амбітні, енергійні, повні сил та мрій про краще майбутнє. Випускники з різних навчальних закладів Шевченківського району готуються попрощатися зі школою. Привітати випускників прийшов мер міста Ігор Терехов. Школярі поспілкувалися з міським головою, поділилися подальшими планами на життя та розповіли, як люблять та пишаються своїм Харковом. Випускний, який відбудеться 19 червня, діти чекають та відповідально готуються вже зараз. Репетирують танці, знімають відео, роблять плакати, залишаючи відбиток своєї долоні. Ігор Терехов теж долучився до традиційної акції харківських школярів.
Так, піднімайте. Обережненько. Так. І тепер як сонечко.
Також за традицією мер тричі підкинув клубок червоних ниток як символ згуртованості, ідентичності та єдності. Мер побажав дітям здійснення мрій, реалізації планів та гарних балів на підсумкових тестах. Юні харків'яни у свою чергу зізнаються, що у подальшому бачать свій Харків мирним містом та планують працювати над його розвитком та відбудовою.
Я нікуди не буду виїжджати з нашого міста. Я дуже обожнюю наше місто Харків, ну, дуже сильно. Тому я планую поступати в університет імені Семена Кузнеця, так, на факультет менеджменту і маркетингу. І надалі планую розвивати наше місто як так і економічно, щоб люди з усього світу дивилися на Харків та пишалися нашою молоддю, бо я вважаю, що саме молодь будує місто та взагалі майбутнє.
А як ви бачите наше місто у майбутньому?
В майбутньому мирне. Бажаю, щоб було наше місто мирне, цілим та здоровим і щасливим.
Подальші плани – залишатися в Харкові, поступити у юридичну академію і продовжити розвиватися і намагатися розвивати своє місто.
У вас закінчується такий життєвий етап шкільний. Що би ви побажали своїм однокласникам, друзям у подальшому?
Звісно, впевненості, поменше негативних емоцій і всіх-всіх найкращих побажань.
Дальші плани здати добре НМТ та щоб всі мої мрії здійснилися.
Я планую Харківський медичний університет, тому потрібно скласти добре НМТ, треба мати гарні оцінки, гарний атестат, гарний мотиваційний лист. Тому плані дійсно їх багато, їх треба виконувати, багато цілей на життя.
Як ви бачите наше місто у майбутньому?
Щоб повернулися всі люди, було дуже багато людей та закінчилося повномасштабне вторгнення, війна, і ми відсвяткували нашу перемогу.
Буду вступати в Харкові, в Каразін, на хімічний факультет та розвивати наше місто. Звичайно, бажаю знайти себе, тому що це дуже важливо – знайти своє заняття, свою улюблену роботу та робити наше місто таким же незламним і сильним.
Аліна Курмашева, Ігор Луханін, Олександр Уваров, Олексій Старінков. Харків новини.